В цьому відео запрошую вас побувати разом з нами в етнопарку Ньювасюки. Це сучасний парк розваг, в якому багато локацій, які ми сьогодні всі оглянемо. Побачимо аквапарк.
Це зона з батутами.
Тут є навіть гвинтокрили. Побачимо динозаврячий каньйон, а також страусів і багато інших тваринок. Етнопарк знаходиться в селищі Молодіжне, туди і вирушаємо. В теплий сезон це популярне місце. Бачимо вже багато автівок на парковці. Йдемо до каси купити квитки. Сьогодні будній день, квиток коштує сімсот гривень на дорослого. У вихідний тисячу гривень, це якщо береш повний квиток. У звичайний басейн і аквапарк не входить. Заходимо на територію етнопарку, бачу вже багато різних фотозон. При вході зразу ресторан є. Територія зелена, доглянута, фонтан працює. На цих візочках можна катати дітей. Вказано напрямок акваленду. По дорозі є чим помилуватися.
Це зона в нас для відпочинку, тут гамаки є.
Ігрові майданчики для діток. Тут дуже просторо, бачу багато лежаків попереду. Справжній гвинтокрил тут є.
Привіт! Сьогодні я в парку розваг Ньювасюки. Тут є дуже багато зон для відпочинку з дітьми і для дорослих. Тут і водна зона з басейнами, з гірками, і такий як зоопарк невеличкий, багато птахів. Хто мене запитував, куди можна поїхати з дітьми, наприклад, якщо ви на відпочинку у Чорноморську, то ось тут.
Я сама тут, чесно кажучи, вперше, хоч недалеко тут живу.
Бачу, що тут доволі таки великий басейн для діток. Плещуться, всі задоволені, ось різні фонтанчики. Різних гірок доволі таки багато.
Це зона з батутами, там басейни для маленьких і для великих.
Міланія також з задоволенням плещеться в цьому басейні. Тут іще є ось такий лабіринт, зроблений з мушлі, із рапана. Від того басейну я пішла трохи далі, ось заходжу в другу зону. Ось так тут все. Тут можна сидіти і споглядати на озеро. Тут також є великий басейн для дорослих і маленький для дітей. Поряд з басейнами є бар. Зараз підійдемо, побачимо, які ціни. Ось є комбо-меню, піци є, напої. Піцу тут печуть ось такі печі. Але побачила тут одну проблему – це мухи. Їх тут дуже багато ось біля бару. З алкоголю тут є пиво, сидр.
Ми нарешті присіли. Міланя з Анею зараз пішли в дитячий басейн. Лежаків дуже багато. Можна знайти собі місце, яке тобі тут подобається.
В цій зоні трохи поменше людей, чим там на першому басейні, де ми були. Я також пішла до дорослого басейну, щоб поплавати. Людей не дуже багато,
Глибина метр тридцять чотири тут, добре поплавала. Сказали, повітряна тривога, щоб йшли в укриття.
але практично ніхто не пішов.
Тільки що так бабахнуло.
Сьогодні вже був один удар балістикою по Одесі, а це вже був другий. Так і живемо між повітряними тривогами і вибухами.
Замовили піцу. Смачно? <laughs> Печи там, печуть.
Ми вже пішли з басейнів, Міланія хоче пригати на батутах. Батути тут до дев'яноста кілограмів, скачуть і дорослі, і діти. Аквазона працює до дев'ятнадцятої години, а сам парк до двадцятої. Тут ще один гвинтокрил, а також можна кататись на тарзанці.
Великий Васюківський каньйон.
Зараз зайшли до динозаврячого каньйону.
О, які тут динозаври великі. Територія гарна. Еволюція динозаврів. Раночки тут є. Дуже багато місць для таких фотозон. Вон підвісний місточок. Ой, як гарно. Для дітей це супер локація. Якщо хто хоче зробити собі тут багато таких класних фоточок, я думаю, це місце для вас. Багато тут фотолокацій різних. Так все класно зроблено. Наче з якихось джунглів вийшов ось такий страшний динозавр.
Бачу, що дітям тут дуже подобається. Всі ходять, роздивляються. Так красиво зроблено, все у камінні. Мілані також тут подобається. Ось вона на своєму транспорті тут їздить.
По території курсує ось такий автобус, на ньому можна під'їжджати.
Територія парку велика, гарна, є де погуляти і дорослим, і дітям.
А ось на низу мушлі лежать, рапани.
Ми добре прогулялись по динозаврячому каньйону, зараз підемо знову до тваринок. Міланія любить роздивлятися тварин. Не можемо знову мимо пройти повз такі ігрові майданчики. Зараз ще тут трохи пограємося. Знайшли для Міланії новий транспорт, бо вона вже трохи втомилася.
Страуси. Багато тут є.
Тут ціла страусина ферма. Далі віслюки тут є.
Тут навіть олень є. Ой, які в нього роги великі. М, клас.
Нутрії. І ще щось, не знаю, бобри.
Клітки у тваринок чисті, охайні.
Тут проводять різні майстер-класи. Можна приготувати навіть парфум.
Не знаю, як зранку, а ввечері людей вже не дуже багато, ось практично порожньо.
Гончарна майстерня є, склодувна майстерня. Ось такі різні фотозони тут. Можна отак присісти. О, які класні кролики. Кролики. <laughs>
В цьому місці багато альтаночок, тут можна смажити шашлик.
Ось є такі намети, щоб тут посидіти. Класно.
Також тут є птахи, і папуги, і фазани. Ось такі красиві баранці.
Тут у нас папуги, а ось мавпочки.
В етнопарку є ресторан дванадцять стільців. Зараз зайдемо в нього. Багато полиць з різними книжками тут. Ось такий бар. Зроблено в ретро-стилі. Можна помилуватись рибками. Хтось буде святкувати сьогодні тут день народження. І діткам є де погратися.
Ще ось така кімната для діток. Гральних зон тут дуже багато. Тут далі ще басейн. Гарно, що тут такі ось панорамні вікна, і отак сидиш. Тут дитинка може гратися, а батьки ось так у кріслі спостерігати.
Так сьогодні пройшов наш вечір у Нью Васюках. Надіюсь, вам сподобалось відео, воно було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!